Ти що, не можеш собі хлопця нормального знайти? Від цього запитання Христю аж тіпає. Що ви, люди, хочете, би вам відповіли? Ні, не можу, чи не можу нормального, бо сама ненормальна. Ходити з лупою в квартатому картузі і придивлятися до правої руки? Як вона втомилася. От зараз вона сидить навпроти найкращої подруги і вкотре чує це запитання. Люба моя Любо, в твоєму запитанні є кілька частин, які мене хвилюють з різною ступінню сказу. Це знайти і нормального, бо про ці два слова є ціла купа історій. Бо є частина хлопців, яких я знати не хочу, але вони чомусь на мою голову знаходяться. А є частина, які уміло від мене ховаються. То що ти хочеш конкретно почути? Та не злися ти. О, ні, це треба було подумати перед запитанням. Тому от я тобі зараз розповім про категорії, які чомусь знаходять мене. Перша кандидатура – то наш сусід. Він просто мене пильнує, аби разом зайти в ліфт і витріщатися на мене за своїми величезними пластмасовими окулярами. Він живе з мамою, тому я й боюся його просто до тремтіння в піджилках. І він мовчить, дивиться і мовчить. Далі є місцевий крутелик Дімка, але не знаю, чого він більше чекає – двадцятку на чарку чи мою руку і серце. Про категорію чоловіків, які мило мені посміхаються в автобусі, я не буду говорити. Це дуже перспективні хлопці, бо умудряються пролізти на вільне місце, коли я змушена стояти з пакетом продуктів. Є наш сісадмін на роботі. Він просто мачо, аж верне від його масних жартиків і його персони. О, ще недавно пішла на побачення з чоловіком. Все було чудово, доки не принесли рахунок. Почав щось виясняти з офіціанткою, потім з адміністратором, то я заплатила за своє замовлення і пішла геть. От тобі життя жінки, яка має шукати чоловіка. У мого Сергія є розлучений знайомий. А тут взагалі стоп. Ніяких чоловіків з розбитим серцем. Маю й такий досвід. Зустрілися, розговорилися, все ніби душевно. Розповідає мені годину, як його кинула дівчина і чому. Вже знаю всі їхні важливі дати, що і коли їй дарував, і яка вона невдячна. Бідкаємося обоє, бо я теж мала розрив стосунків. Але, о диво, мої жалі рвучко перериваються, бо його проблема свіжіша. Зустрічаюся з ним вдруге, і дива не стається. Знову плачі по колишній дівчині і вимагання в мене поради, як її вернути. Коли ж на третій раз я його ігнорую, то він мені пише просто верету, які всі жінки корисливі, зрадливі, тому дякую. Маю знайомого холостяка.
Який мріє про запах борщу і шукає в мені другу маму. Було й таке. Був з тих рідкісних типів, які в молодості були ще тими ловеласами і доперебиралися до того, що зараз між диваном і походом на побачення вибирають диван. І дивився на мене так, мовляв, ти не фонтан, але якщо смажиш котлетки, як моя мама, я твій. Та що ти хочеш? Ти думаєш, що мій чоловік інший? Ні, але я хочу пройти весь етап від закоханості до ситої вдоволеності, а мені навіть ситої вдоволеності не дано отримати. Я просто втомилася. Може, ти фото невдале виставила? Нормальне фото. Зрозуміло, що біда з усіх сторін. Зрозуміло, подруго, що мені треба хоч від тебе якогось здорового до мене ставлення, бо я не якась неповносправна особа, що вимагає в тебе пільг. Я хочу почуттів. Але ж вони все одно притуплюються. Байдуже, головне, щоб були. Підпишись, підтримай українськомовний контент.